Привіт усім! Дякую за ваш актив на каналі. З кожним днем ми дуже сильно зростаємо. Сьогодні ми розберемо топ 5 найкращих барабанних танків, починаючи з 6 рівня. І на шостому рівні, як по мені, це МТ-25, невеличка сарделька, яка дуже доповнює пюрешку нашого рандому. Гарна швидкість 72 км, що дає можливість швиденько вирішити декілька питань за 10 секунд з перезарядкою всередині барабану з неймовірною швидкістю в 0,67 секунди. Фух, з альфою за весь барабан приблизно 350 урону, що, вважаю, заслуговує на місце в цьому топі. Швидко відкидати барабан і злиняти. Цей хлопак вміє краще за всіх. Так, є декілька мінусів, такі як погані КВН в мінус 6, але за рахунок швидкості він компенсується гарним пробиттям на голді, а також реалізацією барабану. Кожен раз, коли я викочую цей танк в бій, мені подобаються бої на ньому. Мало того, що можеш пофанитися, так ще й результативно зіграти бій. Тому рекомендую, коли сумно на душі і хочеться сардельки з пюрешкою. На сьомому рівні зупинився Т-71, американський легкий танк, який ну дуже гарно грається в рандомі, що коштує видати з барабану 500 урону і швиденько удрати з шквального вогню противників, так щоб ще й залишитись живим. А все тому, що встановлена зброя перезаряджається всього лиш 75% екіпажем приблизно 10 секунд, з альфою за постріл 160, і на диво пробиття теж більш-менш 168 мм, але це під оборудкою. Якщо в першому слоті поставити не вентиляцію, а на пробиття. Єдине, що мене бентежить, так це КВН в мінус 7, що як для американця не схоже, майже постійно мінус 10. А тут в деяких ситуаціях іноді не вистачає, що потребує додаткових зусиль, які можуть призвести до отриманню від противників по обличчю. Так як це легкий танк, непогано тримає швидкість в 64 км та й розганяється теж жваво, як для такого стільця, але це не ПТ, тому сідати можна. Чому так кажу, його так кличуть в народі. Восьмий рівень. Тут у нас Йох восьмого рівня зі своїм барабаном на 3 постріли. Покатав я на багатьох барабанах на восьмому рівні, шуткую, тільки на MX-50-100, ну ще MX-1390, ну ще на Т-69. І зрозумів, що все-таки Йох як для новачка і тому, хто хоче трішки іншого, підходить дуже добре. Типу за постріл 310 урону, а якщо пощастить, то вдасться відкусити добрий кусінь торту в косарик. Так КД між пострілами трішки підведе 2,7, все-таки не 2,5, але все одно це не заважає гарно реалізовувати в бою. По пробиттю, до речі, все більш-менш добре. 225 мм пробиття вистачає, щоб спокійно пробивати танки на своєму рівні. А ось на рахунок 9 рівня середні танки для тебе без броні, але тяжкі то вже проблема. Але є голда в 253 мм, яка майже на виліт пробива 9 рівень. На рахунок швидкості, то тут все як у всіх, 35 стабільних кілометрів на квадратний рандом і отримуєш результат в корені з синуса противника. Так, хлопчики і дівчулі, бій, до речі, на майстра, так що чекаю вподобайку під відео.
На 9 рівні був дуже великий вибір, і все ж таки по комфорту я вибрав Шкоду Т-50. Так як є і швидкість, якщо потрібна допомога, а також пробивна зброя в 254 мм. Дасть змогу впоратися зі всіма однокласниками. А ось на рахунок 10 рівня все ж таки для деяких танків потрібно буде загружати голдові снаряди. Чим запам'ятовується цей середній танк, так це своїм барабаном на 3 постріли з перезарядкою в 16 секунд і альфою в 310. Що мені подобається, так це те, що КД між пострілами 2,5 секунд. Так, можливо, для деяких це багато, але як для мене за 5 секунд віддати барабан, мабуть, таки швидко. Так ще й удрати швиденько можна, але будьте уважні, чи не від легкого чи середнього танку, тому що він хоч і швидкий, але не настільки. Згадав, коли брав на ньому майстра, то дуже швидко пройшов, що доводить те, що танк дуже комфортний і може захистити себе в бою. Підійшли до топів, і на 10 рівні лідером став Юг 10 рівня. Все ж таки він залишається одним з кращих для комфортної універсальної гри, без великих будок і так далі. Тому свій вибір залишаю за ним, але не зміг втриматися, тому що є ще один дуже ефективний, але трішки складніший в реалізації танк. І це ТВП Т-5051, але за нього ми поговоримо трішки пізніше. М6 Юг – це танк, який мало того, що постійно грається в різноманітних турнірах, а за радом взагалі мовчу, мабуть, тільки початківець і лінивий ще не вкачали цей топ, тому що побачити його можна в кожному бою. А все тому, що він універсальний, гарна барабанна зброя з трьома пострілами за барабан, ще й з альфою в 300 одиниць за постріл. До речі, з дуже гарним пробиттям, що на ББ в 271 мм, що на голді 363 мм, а також чудове КД між пострілами. Ну а з новим спорядженням, прискорена подача снарядів і іншим, став ще кращим в бою. Але діло не в цьому. Ще є інша зброя, яку потрібно вкачати, награвшись на першій зброї. Але вкачавши другу і зіграв бій, комусь може і сподобається. Швидка реалізація з двохзарядним барабаном і альфою в 450 за постріл. Але все-таки частіше гравці повертаються до першого барабану, так як він перезаряджається трішки швидше, але тут діло кожного, кому що подобається. На рахунок швидкості та броні вона тут є. Що те, що інше добре реалізується. Швидкість 35 км, що середній показник, а з броні гарно танкує башня, але корпус проти 10 рівня можна вважати картоном, якщо гравці з досвідом. ТВП Т-5051. Дуже швидка реалізація барабану, ще й на середньому танку дає свої плюси. В тому сенсі, що видати за 6 секунд 1300 урону, а потім також швидко покинути противника – гарний показник. Так, за постріл тут 310 альфи, множимо на 4 і отримуємо непоганий результат. Якщо, звичайно, всі снаряди реалізуємо. Так, згоден, танк підійде не для кожного, є свої відмінні риси, тому перед тим, як починати качати гілку, треба зауважити всі за і проти, подивитися відео по даному танку, а також стріми, де побачиш, як на ньому грається.
Це все на сьогодні. Дякую велике за перегляд. Не забувай підтримувати україномовний контент вподобайкою. А якщо ще не підписався, то рекомендую підписатися. Таким чином ми стаємо ще більш міцнішими від російського контенту. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.